Цю загадку не розгадає просто тупо ніхто. Вообще і ніколи. Всі шкарпетки з одної стірки. Бляха, зійшлися тільки одна пара. Всьо. Де? <laughs> Де остальні? Вопрос. Це просто капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, ні, є одна. Все. Максимально склала. Де ви діваєтеся? Якісь неопознані землі там, якісь планети там досліджують. Ось треба дослідити оце паранормальне явище. Де вони можуть дітися, якщо вкидаєш їх по два?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Вже як гарно та сонячно. Вообще. Як воно гарно, коли сонечко, це таке блакитне небо. По Івасика їду якраз уже. І воно наче і не відчувається, що там холодно. Що там моя розочка. На ці розочки два кольора квіточок. Згадала, завезла Ваньку на тренування і згадала, що по дорозі. Що, Мартишка? Слухайте, знаєте, ой, лапи грязні. Знаєте, якби оце цей ошейник висів би у неї оце тоді, коли оце ота штука, коли вона загубилася, то ми би її просто знайшли б, чисто даже включали би, щоб зловило оце цей сигнал. Ну, прикольна штука, щоб зловило сигнал, і включали би собі спокійно і почули би просто, що воно цього.
Що воно запіпікало б даже десь біля машини, і, можливо, б тоді звернули б увагу. Та проїжджаю, дивлюся, м'яч валяється, щось там валяється. Це ж все, ох, хлопець. Позамерзає все. А тоді опять недавно тільки цього м'яча купляла. Цих м'ячів, щоб ви понімали, блін, за літо то хто зна скільки вічно купляєш. Так. І щось іще там бачила. Блін, це ж часник повилазив. Ой. Часник повилазив, і виходить, що, напевно, йому трошки капець от цих морозів. Подивлюся, чи в себе виліз. У Ваньки на городі то виріс. І це ж воно його позаморажує, і все. Це що це? Це, мабуть, ще минуле щось залишилося. Ні, в мене наче не повилазив. Чи це він вже просто померз? Непонятно. У Ваньки бачили, який виліз? А ні, і в мене щось почало ось лізти. Ось часник. Цілий рядок усього виліз. Ага, повилазив, да, він кругом повилазив. Блін, як жалко буде, коли воно, чи воно приспособлене до такого. Чи ні. Це щось у нас тут посаджене. Щось таке. А, моркву. Так, укропик не виліз. Підемо до Ванятка подивимося. У Ванятка то взагалі, дивіться, який величезний виліз. Ой, ну я дивлюся, знаєте, по спогадах ось до Фейсбук ось викидає там, то взагалі оце в таких числах якраз і сніга в нас постійно випадають. Саме оце в цих числах лютого. Так, начебто не, ну, тепло-тепло, а потім бах, і вже випало щось. Так що це, я так розумію, нормально. Наче з понеділка вже потепління, прям плюсова. Так, що тут у нього? Що, обіз'яна? Ну, є, да, у нього взагалі ось прям <laughs> огородник малий. Повилазило геть. Шкода буде, коли воно.
Повимерзає. Шкода. А ще, блін, був вітер і дивіться, із гори, ну, з цього, із сарая коньки позбивало. Тепер якось туди треба добратися, щоб їх туди поприбивати взагалі. Якщо чесно, ми навіть не знаємо коли, взагалі не помічали. От взагалі. Це ж колись воно, оце як вітер був, так то воно його одірвало його. Це Сережка сьогодні каже, конька немає на сараї, треба якось лізти туди його пришпандьорити. І головне, що шовковицю обрізали, то хоч, ой, чи цю черешню, то хоч через, ну, по цих гілках можна було туди залізти. А тепер я навіть не знаю, як туди забратися. Якось буде лізти вже, карабкатися, превратиться в кошечку. Так, поки хожу гуляю, то на оберемок ось яблук понабирала. А то щось всім, блін, падають. Ай-яй-яй, не падай. Щось всім сильно ліньки по яблука ходить. І серед ночі, як обично, захочеться яблуко, це завжди так, тільки вечір, тільки вже, блін, помилися всі, і вже ніхто не хоче виходити з хати. Ми всі згадуємо, що ми хочемо яблучко. То, коротше, зараз я чувствую, що я їх донесу геть успішно просто. Відчуття таке. Та, бачите, що в мене воно, це в мене рука не грязна. Це я проводила експеримент, і це морілка. І я її вже вимиваю сьогодні півдня, а вона не вимивається. Ну, лимонною кислотою трохи воно вимилося. Чимось треба <laughs> ще пробувати. То тепер буду ходити, наче з шахти вилізла чи ще з кудись. Слухай, до тебе вже знаєш, як всі привикли, що ти тут є. То це ж треба звітність, Віталік, Віталік є. <laughs> Рубаєш. О, ти слухай, тут ще геть трошки осталося, ге?
Та да. Зима кінчиться.
<laughs> Ну, да.
Ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Уже точно, що закінчується.
Правда, яка весна буде, якщо весна буде така, як зима, то теж треба топити.
Та я тебе умоляю. З такою весною, як зараз. Ой, чи цією зимою.
Воно ж серед зими починає все зеленіти, то.
А що, часник, воно бачив, як виліз?
Наче сказки ото дійсні, да?
Ну.
Послали по ландиші оту цю.
Та по підсніжники.
Та по підсніжники, да.
<laughs> Да, така собі. А ти собі согріваєшся, да?
Та воно і так уже не холодно.
Ні, нормально.
Треба роздіватися.
Блін, мені ось пісок треба, а він геть А, ні, диви, не заме. О, нічого собі. Нормально. Треба набрати.
Сходи, да?
Да, треба набрати.
Нормально, слухай, як Сережка.
Всередині може і не до цього. А зверху потихеньку сонечко ж
Да, Сережка ото як в душі робив, мурував, ото.
Задовбав.
Довбав, він його не міг надовбати нормально. Геть.
О, є таке.
Да. Ну, добре. Все, привіт передаваю всім.
Добре.
Ну ладно. Так хочу весну, так уже хочу оце отут того цю зону відпочинку робити. Це капець. Це хто не знає, це у минулому році ми на моєму другому каналі "Мама на всі руки". Можете зайти і подивитися. Там воно називається "Треш", навірно. Ну, щось таке. Коротше, отут ось погріб стояв, і він під низом тепер там уже. <laughs> І ми, ну, в минулому році що встигли, то й встигли. Чисто оце його поприбирати, позбивати ці погріби. Коротше говоря, отаке всяке. А в цьому році вже будемо продовжувати отут того робити зону відпочинку. І баньку робити. Більярдну і баньку. О, папуля щось там. Можна. А, хоче папа інтерв'ю дати. Що хочеш? Кого? Рейки? Навірно, є. Ніяк не доберусь додому. То в цьому році оце дуже треба оце отут того зайнятися. Це ото бабусина була територія, виходить. Там стара хата була, там стару хату розвалили. Коротше, почали все валити, щоб тепер строїть. <laughs> Так що переходьте ще й туди. Там, до речі, ось сьогодні-завтра відео про ту пральню ж вийде нарешті, яку я зробила. Окремо. Так що таке? Терпіло. Що тобі воно посилочка прийшла? Так. Оце що? Оце твоя тепер не свобода. Так. Ось його. <laughs> Та вже й не возмущайся даже. <laughs> Уже ти сама догралася. Так, ось отака штуковина. На ошейничок. Ось його.
Брелочок.
Брілочок. Підключається до локатора. І это. Тут ще якась ось ще щось. Карабінчик. І воно по локатору має відсліджувати. Що це воно таке? Ага, гарантійний цей талон є. Угу.
Все, зараз будемо прищіплювати до бульки оцю штуку, бо в мене вже страх вообще даже випускати її просто в двір саму, я не знаю, щось іще. Це якась штучка. Зараз спробуємо. Ого.
Ну, карабінчик має розстібнутися.
А,
Але, в принципі, то і щоб воно Поближче було.
Щоб воно близько було. Да, Да, щоб наче не.
Така красива, така.
<laughs> Да. Щоб воно нікуди не зачепилося.
Шукаю настройки.
Давай.
Так.
Ха-ха-ха-ха. Що, доховалася? Що тепер оце така судьба, будеш іти під наглядом? Ванька під наглядом, батьківський контроль. <laughs> Ти під наглядом. Ще папі щось причепимо і та й все. Та й справді така мама сіла в телефоні, так так.
Контроль.
Зараз глянемо, що де робиться. Так, хлопці щось там з математикою розбираються, бо булька вже причепили їй оце ось оцю штуковину. Ну, в общем, <clears throat> ще ми з нею ну, взагалі не розібралися. Бачимо, типа, локацію, такий кружечок. Ще Сережка буде, ну, типу, розбиратися, щось шукати в інтернеті, але вже вдівали, дивились. Принаймні розібралися, що тут є звуковий сигнал. Оце вже добре. І, типу,
А як він робить?
А я тобі покажу. Я на телефоні включаю, типа, пошук, і воно звуковий сигнал. І треба тільки перевірити, на скільки метрів. Воно не надалеко достає, видно спеціально, щоб коли, ну, загубилося, то, блін, ну, типа, недалеко, не, ну, наче радіус не, щоб невеликий був просто пошуку. Але є, оце в цьому розібралися. Але тепер проблемка, треба змінити, поїхати купити їй якогось ошейника, тому що цей на оцю дирочку, який зараз включений, то великий, а на цю, виходить, уже душить. Во.
Булька, ти нормально?
Во. Із-за того, виходить, що треба якийсь другий ошейничок. Ну, ми це, Ванька цей случайно купив, в неї такий розовенький був, то ми її розовенький і пошукаємо. Пошукаємо тобі розовенький. Ой, така моя. Ну, принаймні, що я розібралася, то це те, в якій, принаймні, територіально, де воно знаходиться. І то вже добре. <laughs> Можна хоч піти на ту територію і там собі вже включати. І оце цей звук, що теж прикольно, що ти його на телефоні, типу, включаєш, і він, типу, Цей. Ні, якщо він не з'єднується, поняв? Якщо не з'єднується, то цього, то пише не з'єднано. Значить, провірити треба, скільки метрів це, типу, від цього. А чого ти чухаєшся? А чого ти чухаєшся? Чи тобі ошейник просто надавив та й? Ну да, бо він так геть тісно прям прилягав. Поправилась, навірно, да. Ти поправилась.
Із багажника.
Конечно, такий образ життя вести. <laughs> Спать і їсти. Ну, розбалансувала себе багажником трохи, ну. Ну, посиділа, ну.
Ну, похудала.
І сьогодні як оце як подумала, і навіть Сережки кажу, <clears throat> блін, представ, ми оце з п'ятниці, це виходить, в четвер вона пропала.
Да.
З четверга ми ще ні разу не заглянули, ну, в багажник, він нам просто не треба. А вже сьогодні вівторок.
Ні, я вчора колесо качав.
А, оце б ти вчора тільки, представляєш собі, в понеділок, блін. Це четвер ніч на п'ятницю.
З ума зійшли.
П'ятниця, субота, неділя і понеділок. Та вона вже не вижила б.
Та ні, вона мене почала скавчать, блядь.
Нам почала б не скавчать, а кричать.
Або вить такого.
Думаєш?
Ну, да.
Ма, ма.
Так.
Ух, наробила чуда.
Так, сразу.
Ну, оце приблизно так. Коли вона вже втомлюється лежать просто на дивані, то вона може догори ногами лежати. <laughs> Да, я знаю, це навіть одягають на людей, які хворіють, там є захворювання, і люди йдуть кудись і не розуміють куди. Альцгеймера, по-моєму. Да?
Ма, це так само.
Лінива.
Це так само. Оле, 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 оле.
На тебе буду вдівати, як будеш без телефона кудись іти там, <laughs> то я на тебе буду вдівати.
Та такий.
Тебе треба постригти, до речі. Зараз ось уроки поробиш та пострижемося. І опять через тиждень. <laughs> Після моїх слів, що тебе треба постригти, я тебе стрижу через тиждень. <laughs> Мама года.